Всім привіт! Хочу погуляти з вами і поговорити з вами. Будь ласочка, лишайтеся, це Літеркені. Це декілька вулиць, які я вам постійно показую, бо там центри, шопи різні, моли, <laughs> розумієте? Я там просто постійно буваю і, ну, знімаю вам. Ну, це перше, а друге, мені дуже подобається Літеркені. Мені здається, що воно таке, ну, зручне, чисте дуже. І якщо ви бачите сміття, от я не бачу, ви можете мені показати. А чого сміюся? Бо я можу справді просто не бачити і доводити, що це дуже чисте містечко. 15 тисяч в Вікіпедії я подивилась. Хотіла щось там записувати і не знаю, чого я подивилася. Це найбільше в нашому графстві містечко. Ну, а це шопи, шопи різні. <laughs> Там польська крамниця. Ну, Літеркені більше, а я вам показую тільки одну вулицю і декілька провулків. Там ще паби різні тематичні є. Прикольно досить. Так, і про що хотіла розповісти? Ну, про себе історію смішну. Я дуже часто обурююсь, розповідаю, що от люди, вони бачать результат, але вони не бачать шлях до цього результату, а все в житті важко. Ну і, звичайно, <laughs> в цих палких промовах я вважаю, що я не така, як ті люди, які не бачать важкий шлях. А я вважаю, що життя важке, і ви можете це почути в багатьох моїх відео. Ну, не так тиради я, ну, трошечки. І все мені далося, там далі така патетика. Все мені далося, кожна крихта великою працею, і що я там маю, це все тому, що я заслуговую. Ну так. І зараз історія про мене смішна, про те, що я, як і всі люди, не бачу дуже часто шляху до результату. Точнісінько, як ті люди, яких я засуджую руками. В мене є друг, я приїхала до нього в Крим в 12-му році. <laughs> Так, йшла передвиборча кампанія, але мене відпустили на тиждень. І приїхала, чарівне місце таке, і в нього була собачка, німецька вівчарка. І це була така розумна собачка, що я вражена, ну, вражена на все життя <laughs> була від її розуму. Ну, по-перше, на відміну від мене, водія, вона left-right, ліво-право, дуже добре розуміла. А мені казав мій інструктор, що перед тестом треба left-right мені написати на руках, щоб я не плутала на тесті.
Собачка розуміла також ж речення. Навіть якщо вона була голодна, вона сиділа і не просила нічого з столу. Ну, особливо мене вражало, що вона розуміла речення. Наприклад, я вийшла ввечері, і вона вибігла, подумала, що чужа людина. Це в перший день. Ну, біжить на мене собачка, і її хазяїн каже: «Ріта, ну це Катя, ти що, її забула?» І Ріта зрозуміла, що це Катя, <laughs> і що вона не треба Катю гризти. Вона бігала там на море, любила, їй казала, йди додому. Вона вуха піджимала так от. І, тобто, я тебе не чую і не розумію. Я кажу, я розумію, що ти мене зрозуміла, іди додому. І песик йшов додому. Так ось висновок, який я зробила. Я подумала, що німецькі вівчарки – це просто дуже розумні собаки, найрозумніші собаки у світі. Отак от я подумала і всім розповідаю, що от німецькі вівчарки – це дуже розумні собаки. Якщо ви хочете, що от як дитина бігає за вами, то треба просто купити собі таку собаку. І от декілька тижнів тому її хазяїн розповідав, як треба вчити собак, за якими методами, що робити, дуже докладно. І <laughs> я була вражена ще більше не від розуму собаки, а від того, що вона була не така дуже розумна собака, як людина, а її просто навчили бути такою розумною. Ну, звичайно, вона розумна, але її вчили, людина багато своєї праці вклала. По-перше, ну, дізналася, прочитала, як це треба. Він аналізує також свої помилки. І я кажу, Боже, я йому відразу розповіла, що я ж думала, що це так просто. Я бачила результат і не бачила, що це важка праця абсолютно. Між іншим, я ще раз ствердилася в тому, що ну, все важкою працею. Ну, не буває так, що от воно просто з неба тобі звалилось, навіть якщо ти в лотерею виграв. Не знаю, чи поділяєте ви мою думку, чи ні, напишіть мені, будь ласка, бо, можливо, це негативна така думка. Ну, все важкою працею, так, от як ти бачиш так світ, і світ такий навколо тебе. І з цього я теж, от, над цим я замислююся. Є така теорія, ви знаєте, так, в дзен-буддізмі, що світ такий, тобто світ відповідає твоїм переконанням. І якщо вони негативні, то, ну, можеш ображатися сам на себе, а не на те, що тобі не щастить. Взагалі, я кожен раз, коли тобі кажуть, тобі пощастило, <laughs> ну, мені кажуть, тобі просто пощастило. Я от шаленію. Бо я знаю, що питання ніколи не є в пощастило чи не пощастило. Є поведінкові особливості. Тобто ти щось робиш і отримаєш результат. І так, між іншим, словами, балачками, з тими, що ми пишемо, от як діє, ну, поповнюється як канал. Одна з таких методів. Це писати під іншими каналами, маленькими, великими, писати коментарі. І оця дія призводить, я питала б людей, які зі мною спілкуються, як ви мене знайшли. От вони мені казали, як вони мене знайшли, де я написала, що. І от ти робиш і отримуєш результат. А не просто ти так створив канал і тобі пощастило чогось. Ну, це так, як приклад. Приклад, між іншим, не дуже такий приємний, ну, не дуже цікавий для тих людей, які не переймаються Ютубом і створенням каналів. Це ми до церкви іншим рухаємося провулкам зараз. Ну, що хотіла вам про це розповісти. Багато таких прикладів, багато всього. Я думаю, що і ви згадаєте приклади. Так, і приклад останній про ірландців. Образи чую у наших людей, що ірландці добре живуть, а ми жебраки, ми тут погано, тут не можна влаштуватися. Ну, ви не бачите, шановні, шляху. Мій чоловік працював з 13 років після школи. Вантажив дерева, будучи худеньким хлопчиком. Ну, звичайно, що коли йому було 40, він одружувався зі мною, то, ну, в нього вже все було <laughs> до того часу. Бо він працював, і люди тут працюють, підлітки з 13 років. Так що і важко працюють. Ну, що таке вантажити в 13 років дерева? Важко працюють, і тому і мають. І ви будете важко працювати, і ви будете мати. Треба питати шлях. Я записувала щось схоже про це ще російською мовою. От зараз я згадаю. Дякую вам за увагу. І сподіваюся, ми поговоримо про це, бо для мене, наприклад, це дуже цікава тема. Бо хочу результату в житті.